Добрий вечір, малята. Вибачте, вчора дід Миша був дуже зайнятий і не міг почитати вам казки. Сьогодні ми з моїм онуком Мишею почитаємо вам казочку, яка буде називатись «Молодильна вода». А ви всі влягайтеся та слухайте уважненько. Тож розпочнімо.
One hour later.
Був один цар і мав трьох синів. Два були розумні, а один дурний. Той цар був уже в глибокій старості. Однієї ночі мав він красний сон. Снилося йому, що є така вода, коли вмитися нею, то можна стати молодим. Рано пробудився він, став оповідати своїм синам і сказав.
Хто з вас дістане мені тієї води, половину царства матиме.
Відозвався старший син. Я вам, тату, дістану тієї води. Зараз наказав майстрам робити корабель. В той час зробили корабель, взяв він собі кілька жовнірів і поїхав за водою. Вже рік немає його. Середній син каже до тата. Я їду, аж я вам, тату, тієї води й дістану. Поїхав і другий. Нема і того вже рік, а старшого 2 роки. Тепер каже третій. Тату, я поїду, аж я вам тієї води дістану. Відповідає йому тато.
Іди, дурню, ті розумні поїхали, та й стільки часу їх немає.
Почав просити тата, і дозволив йому цар їхати. Поїхав він, взяв із собою лиш двох стареньких жовнірів. Ну, їдуть вони морем, їдуть місяць, ба й 2 місяці. Немає ніде чужої землі. Їдуть далі, забачили гору таку високу-високу, що аж страшно дивитися на неї. Каже царевич до своїх вояків: будемо під нею ночувати. Приїхали під неї, стали й уздріли світло в тій горі. Прив'язали корабель, а царевич пішов до того світла і приходить туди, бачить старця і каже: Добрий вечір, татуню. Старець відповів йому і питається його, звідки він там узався. Той почав йому розказувати всю правду, який татові сон снився за воду. Ну, каже йому той пустельник.
Є така вода, але далеко. Я тут уже 100 років живу, а ще не бачив я ні пташки, ні мурашки, аж тебе перший раз. Що б тобі подарувати? Подарую я тобі це весло. Щораз погорнеш ним, то й 100 миль пройдеш.
Подякував старцеві, а старець і каже.
Їдь попід цією горою, там іще моїх два брати живуть, щось і вони подарують тобі.
Подякував і поїхав. Приїхав до другого знов надвечір. Приходить до другого старця і каже: "Добрий вечір." Відповів йому старичок і питає його так, як той перший старий. Він і тому всю правду каже, а старий йому відповідає.
Є вода, але ще далеко. 200 років тут живу, не видів нікого, аж тільки ти до мене в гості прийшов. Треба тобі щось подарувати. На тобі цю сопілочку. Як прийдеш до тієї води, а та вода на дуже високій горі, то заграєш, і все зсунеться на долину.
Взяв царевич ту сопілочку і пішов. Але як виходив, казав йому той дідок.
Їдь до мого найстаршого брата. Він також тебе нагородить, а як усе зробиш, поверни до нас звідти.
Він пообіцяв, що поверне. Поїхав королевич до третього старця. Приїздить він до нього, той старець уздрів та й каже.
Куди ти, королевичу, в далеку дорогу пустився?
А він зачав розповідати, що за молодильною водою татові. Старий каже йому.
Є вода молодильна, вже не дуже далеко. Наш тобі три пляшечки. Як приїдеш до тієї води, набереш одну, буде миша. Кинь. Набереш другу, буде щур, кинь і другу. Набереш третю, буде чиста, то сховай.
І ще каже.
Королевичу, дорогий, 300 літ тут живу, не видів ні пташки, ні мурашки, аж тебе перший раз бачу, то прошу тебе, королевичу, будеш вертатись назад, вступи знов до мене.
Та й поїхав. Приїздить під гору, як подивився на неї, а вона така висока, більше як 1000 сажень. Наказав від'їхати кораблем трохи, вийняв ту сопілочку, що йому дав старичок, як заграв у неї, а гора й зсунулася на долину. Приїздить королевич до берега, виходить з корабля, бере одного вояка з собою і йде на ту гору. Приходить до криниці, зачерпнув однією пляшечкою, є миша, та й кинув. Зачерпнув другою, бач, щур, знову кинув. Зачерпнув третьою, чиста водичка, та й сховав її до кишені. Іде уже звідти, дивиться, такий палац, самим сріблом і золотом оздоблений, що він аж здивувався та й каже до того вояка. Мій тато такий багатий і не має такого палацу. Ану, зайду подивлюся. Приходить до палацу, відкриває, виходить до покоїв. В одному покої лежить сіно, а в другому жито й пшениця у величезних мішках. Входить до третього покою, стоїть стіл. На нім стоїть три пляшки вина і лежать три хлібини. Сідає коло столу, п'є з одної пляшки і крає одну хлібину, п'є з другої, крає і другу хлібину, і так третю, і хліба знов. Напився, наївся. Дивиться, лежить панночка в ліжку, спить. Будить і будить, будить і будить, а вона не встає. Що ж робити? Бере перо в руки, пише картку, що такий-то, такий-то був тут, і виходить до корабля. Сідає і їде додому, утішений тим, що є вода. Якраз погорне веслом, то 100 миль проїде. Їде він, він їде, і приїхав до заклятої гори. І вздрів здалека своїх братів на ній, що вже там пасуться, бо не було в них ні хліба, ні до хліба. Тоді крикнув він до них. Видіте, аж я татові дістав молодильної води. Ну ходіть уже додому і нате вам їсти. Посідали разом і їдуть. Але старші радяться між собою. То-то нас похвалять за воду, каже старший до середнього. Будемо татові казати, аби зробили бал. Та й, може, уп'ється найменший, а ми вкрадемо у нього тую воду. Інакше як з'явимося на очі татові?
А молодший брат був дуже стомлений та й заснув. Брати добралися таки якось до тої шклянки і вкрали, а йому положили другу. Приїжджають додому, каже той наймолодший: "А я вам, тату, дістав воду". Тато й каже:
Ану, дай умиюся.
Дав той бідака, умився тато, однаково старий. Тепер кажуть ті: "Що ви, тату, дивитесь на дурного? То ми воду дістали, а не він". Дали татові, умився він, та й став молодий. Тоді тато так зненавидів свого наймолодшого, що він не може вдержатись коло тата. Такий став він татові бридкий, що не хоче тато й дивитися на нього. Біда йому. Ой-ой-ой, біда. Одного разу пішов тато з мамою на прогулянку і забули ключі від каси. Наймолодший син узяв три пояси, набрав повні самих червоних дукатів, а тато уже наказав старшому сину, аби стратив наймолодшого. Той царевич обперезався одним поясом наголо, другим поясом сорочки, а третім поверх жилетки, і хотів іти у світ, коли входить кат до покою і каже:
Прошу, царевич, ходім на полювання.
Той царевич утішився і каже: "Зараз, зараз ідем". Гадав, що тато подобрішав до нього, але ж ні. І пішли. Ідуть лісом, ідуть, зайшли вже далеко-далеко зайшли. Тепер каже той кат:
Знаєте, королевичу, що я вам маю робити?
Питається той. Що?
Маю вас стратити.
Царевич відповідає йому: "Знаєш що? Маємо тут пса, серце з нього виймем, а я палець дам утяти. Так я до тата не признаюся ніколи". Так і зробили.
Царевич замотав руку, на якій відрізали палець, і пішов у світ. Той кат узяв серце і палець, приніс і віддав цареві. Пішов царевич далеко у світ і найнявся у одного покупця, який мав три кам'янці. Перепродував він різні речі, пустив дешево все. Як почули люди, що так дешево, то йшли дуже покупці. Продавав він все до вечора і замкнув склеп. Тоді зняв із себе пояс червоних дукатів і додав до виручки. Прийшов додому, пан його й питає: «Чому прийшов?» А він відповідає, що продав усе, а пан і дивується. Там речі лежали понад 2 роки, а ти за один день все продав. Прийшов гроші рахувати, порахував і каже: «Якби мені ще й тих два склепи так продати, ой, добре було б». Але там пробудилася та панночка, якій він залишив картку, коли воду брав, і пише вона до його тата, аби царевич приїхав до неї, а тут його нема. Тепер цар просить того ката, що царевича мав стратити. Може, ти його не стратив? Той відповідає, що ні. Тоді цар розписав по краю, де є такий без мізинного пальця, аби дали йому знати. Ксьондзи оголошували то по церквах, і той покупець відозвався, що є в нього зараз. Подали диліжанса, і він поїхав. Тато як побачив його, та й обцілував. От сів царевич у свій корабель і поплив. Припливає під гору, як заграв сопілочку. Гора зсунулась, він вийшов і забрав панночку. Приїхали до його тата, побралися, погостилися і від'їхали до свого дому. Тепер живуть собі, уже й синок у них є. Одного разу синок розплакався, батько не міг його нічим забавити і дав йому свою сопілочку, щоб дитина собі грала. А сам узяв рушницю на плечі і пішов у ліс на полювання, та й забув сопілочку тую, що від неї гора зсувалася. Вертається назад додому, а гора стала знову висока-висока. Вздрів, що вже не вилізе на гору, та й пригадав, що мав три сестри. Він собі гадає, десь вони тут недалеко, та й пустився у дорогу.
Іде, знайшов одну сестру, наймолодшу. Приходить на подвір'я, а там миша з карабіном бігає. Вийшла сестра, оборонила. Почав він їй розповідати все, як було, та й каже: «Сестро, я хочу знати, де інші мої сестри?» Вона йому й каже: «Іди, миша тебе поведе». Іде миша спереду, а він за нею. Тільки миша – це маленьке сіреньке звірятко, це не ім'я, дітки. Приходить до другої сестри, а там щур з карабіном. Щур підбіг до нього. Сестра вийшла, оборонила. Увійшли до хати. Розповів і цій, так як тій сестрі, і каже: «Я був би радий знати, де моя старша сестра». А вона й каже: «Ці двоє звірят тебе проведуть». Провели його до найстаршої сестри. Дивиться, а там кіт з карабіном. Кіт нявкав, нявкав. Вона вийшла й оборонила. Увійшли до хати, почав розповідати всю правду, як він їздив за водою татові, як оженився, як пішов на полювання, все розповів. То вона й каже йому: «На тобі цих трьох звіряток, як вони тобі не дістануть тої сопілки, то ніхто тобі вже не дістане». Узяв він їх із собою і пішли з ними до тієї гори. Прийшов та й каже: «Ідіть, ідіть, лізьте на гору, ідіть». Пішли, але треба було трохи через воду плисти. Забрав кіт усіх звірят на себе і попливли. Вилізли на гору, каже кіт до миші:
Мяу, мяу, ти верти діру малу, мяу, а щур за тобою більшу.
Провертіли, прогризли двері, взяли сопілку і пішли. Приходять до води, взяв кіт знов обох і пливуть. Щур сів котові на середину спини, а миша на голову, і пливуть. А миша з радості бігає по голові кота. Кіт хотів сказати «Сиди тихо», та тільки розкрив рота, а сопілка у воду і впала. Вийшли на берег і сваряться. Питає їх царевич: «Є сопілка?» Вони кажуть, що втопили, а він і каже їм: «Як не буде, то я вас поб'ю».
Пішли вони понад берегом, і знайшов кіт рака, схопив його лапами, а рак і каже:
Цок-цок-цок-цок. Королевичу, наїж мене, бо я маю дрібні діти. Цок-цок-цок.
А він відповідає: Найди мені сопілку, що я втопив, тоді не з'їм. Рак пішов, шукає, нема. Виходить і каже:
Цок-цок, нема.
Кіт посварився на нього і каже:
Мяу, іди шукай, мяу, бо як не знайдеш, мяу, то я тебе розірву на шматки, де б не був, мяу, то знайду.
Пішов рак, пішов і пішов. Ой, довго ходив, шукав, шукав і найшов. Виносить. Узяв кіт сопілку, віддає її царевичу. Та як заграв той царевич, гора знову зсунулась, і він увійшов до свого палацу. І з того часу жили вони собі в добрі та здоров'ї. Отакої, дітки, отака неймовірна казочка. Якщо сподобалось, ставте вподобайки. Якщо є що скоментувати, пишіть в коментарях. Дякую вам всім за увагу. І тобі дякую, діду, за сьогоднішній вечір. Всім на добраніч.
На добраніч, Миша, на добраніч, дітки. Солодких всім вам снів.